Вітаю, я вам щось цікаве покажу. То цікаве. Ну, наша господарка. То нічого. А зараз пані ставочок покажу. Такі ті горобчики не втікли зараз. А ото горобчики обсіли ціле деревця, яблунка. Такі гарні горобчики, зараз може близько. О, як прилетів. О. А знаєте, чого вони тут сидять? Такий чорний, гарненький, такий чорненький. Напевно, що покупався в болоті. <laughs> Хочете показати, що вони є? То вони мають потічок, то вони мають їжу. І вони так сидять, пильнують. А о, зараз подивіться, як вони там купаються, купаються. Бачите? Я хочу ближче підходити. А качки вже розігнали. Класно. І горобчики пити мають, і їсти мають. О, бачите там? О, о! Класно, класно. Ну, хочу підійти ближче, потікають. Як в снігу купаються. Тут кадри гарно. Якщо ти не знаєш, чи та камера добре знімає. Бачите, он горобчик там. О, полетів. В снізі купався. Зараз вам ближче покажу горобчиків. О. Камера. Їх так багато на яблунці сидять. І кури мають що пити, і горобчики, і гуси, і качки. Пити і їсти. Я підкралася ближче. Зараз вже горобчики будуть. Близенько.
Нема вже на долині горобчиків. Всі на яблунці. Добре. Бувайте здорові, приємного перегляду, па-па, на все добре. Все буде добре.